Друзі, всім привіт! Ми сьогодні проводимо репортаж в новій церкві. Як новій? Вона для мене сьогодні нова, перший раз. Це є американська церква, називається Woodmark Church. Перекладається на українську дерев'яний знак. І сьогодні ми проведемо такий репортаж, покажемо їй, як вона, як відбувається служіння, відбуваються всі процеси, поспілкуємося з старшим пастором. Тому, друзі, запрошуємо вас в цей блог, якому ми розказуємо про церкви, про гарні цікаві моменти життя християн. Поїхали. Ми сьогодні приїхали в одну із церков нашого такого великого Сіетла, правильно? І зараз біля мене Russell Korets, старший пастор церкви Woodmark Church, правильно, да?
Так.
Дерев'яний знак. Дуже дякую за запрошення. Заїхали подивитися, який у вас тут вайб, яка обстановочка, як настрій.
Дуже прекрасний. Е, Дякую. У нас англоговоряща церква. Е, Досягаємо людей, які живуть в місто Киркленд, Вашингтон. Е, Тут сто тисяч людей, які живуть в цьому місті. Но в неділю, якщо взяти всі церкви разом, менше, ніж три тисячі в церкві. Тому ми почали церкву для города Киркленд.
Вау. Вау, ясно.
Yeah.
Е, я от кави би випив.
Да, будь ласка, пішли, <laughs> пішли разом.
Можна запропонувати? <laughs>
Це я тобі даю.
Дякую, да, мені достатньо. Ти собі теж наляй.
Вау.
Розкажи нам про департамент, який у вас в церкві є, трошки про, про приміщення, щоб наші глядачі, хто буде дивитися, можливо, їм буде цікаво спостерігати, поспостерігати над тим, що тут відбувається і що у вас тут є.
Yeah. А, В нас а, ми орендуємо це здання, тому що коли ти починаєш церкву в Америці, ну, здання немає. Ми орендуємо, це в суботників.
Ага.
А, но ми це використовуємо здання, коли нам потрібно. А, в нас приходить зараз в неділю з дітьми десь примерно до трьохсот людей а, з тридцяти трьох національностей.
Ага. Вау.
тридцять три національності. От я можу показати чоловік з Індії, чоловік з Ірана, а, ну, з різних національностей.
Я, да, да. А українці є?
Є українці, так, багато.
Як мінімум, як мінімум троє зараз, да?
<laughs> Да, є українці, да.
<laughs> Раз, два, три, оператор. <laughs>
А, в неділю у нас а, неділячне зібрання, потім також маємо дитяче служіння.
Ага.
Маємо nursery, це малолітки, і до п'ятого класу.
Ага.
А, тобто в неділю а, діти приходять, вони роблять тут check-in, а, і потім, да, і потім вони йдуть, йдуть в класи.
І потім хтось тут ловить.
А вже серед неділі в нас є для молодіжки, домашні групи, а, зустрічаються по домах або тут в церкві також.
Покажеш трошки приміщення.
Так, будь ласка, пішли разом. Це для дітей, які е, від року до, до два-три, е, оцей возраст.
Ага. Ага.
Е, тут е, замечательні мами і з дітьми е, займаються е, кожну неділю, служать дітям.
Вау. Окей. Клас. Клас.
Так, тут трошки старші, так? Да?
Так. Це клас, де будуть дітки возраст три з половиною до п'яти років. А, от спочатку батьки приводять, е, оставляють своїх дітей, вони щось займаються конструктором, а потім Славік їм буде проповідувати.
Ага. <laughs> Круто!
<laughs> Да, да, класно, дякую, Ірина.
<laughs> Круто. Дякую. Расел, ти, ти як старший пастор цієї церкви, розкажи трошки про неї.
Я, ми почали е, наше служіння два з половиною роки назад.
Угу.
Е, сім сімей. Е, ми просто, коли це моя шостий раз, коли я починаю церкву з нуля, чи кемпус, <laughs> шостий раз, так.
Вау, шостий раз.
Да. І е, коли ми замітили, що в Киркленді живе сто тисяч людей, а менше, ніж три тисячі в церкві, ми вирішили, що е, ну, в Киркленді потрібна церква. Наприклад, взяти Federal Way, да, там теж дев'яносто з чим-то тисяч людей, ну тільки славян в неділю десять тисяч в церквах Federal Way.
Угу.
А в Киркленді три тисячі максимум, всі церкви разом взяти. І коли ми це зрозуміли, ми поняли, що тут ще потрібна нова церква. І ми почали сім сімей собиратись в домі, який, який прямо через дорогу відсюди. <laughs> І ми зрозуміли, що ми друг другу нравимося, якщо ми создамо таку приятну атмосферу між собою, можливо, ще хтось присоединиться до нас. І ми почали два з половиною роки назад наше неділячне зібрання. Декілька речей, які ми робимо.
Ага.
От ти при, при в'їзді, може, ти замітав, замічав нас там декілька флагів, три флаги, отакі A-boards.
Бачив, так. Я.
Ми виставляємо A-boards на перехрестках везде, там доїжджає до нашої церкви. Для того, щоб люди, люди бачили, що ми їх приглашаємо в церкву. От раді такого. Ми, да.
Ну, такий великий флажок у вас там стоїть, там, да.
Ну, бач, ми, ми в ренті, поэтому нам серед неділі ми не можемо там постійно щось мати, знаєш.
Ну, та, та.
Але в нас є люди в церкві, які їхали рядом, бачили цей флаг чи, чи цей A-board, і сьогодні вони в церкві.
Ага.
Вони, от у нас є один молодий чоловік, він е, виріс в нехристиянській сім'ї. Його мама професор, ліберальний дуже, автор книг, дуже ізвісний.
Вау.
Він їхав, побачив цю, цей sign і каже: "Знаєш, я хочу попробувати, я ніколи не був в церкві, що це таке?" Він сьогодні сидить на зібранні.
Та ти що?
Да.
Це сильно.
Дуже класно.
Це сильно.
А,
Вроді би бікборд невеличкий, да? І воно, і Бог торкнувся через такий інстру-, маленький інструмент.
да. Я.
Розкажи трошки про своє, іменно про своє пасторство.
Є різні пастора. А, я хотів би, ну, знаєш, можна розказати про себе або що я хочу. <laughs> Може, ще до цього не дійшов, але до чого я стремлюсь. Я хочу бути часть команди. І тому навіть коли я в неділю говорю, що стою на сцену, я кажу, я один із пасторів. А, я не проповідую кожну неділю, я проповідую через раз.
Угу. Через неділю, так?
Через неділю. Моє бажання создати, і, знаєш, через мій примір, даже це, що я проповідую через раз, я хочу це сказати для всіх. Якщо ти барабанщик, ти не будеш завжди грати. <laughs> От в всіх сферах создати здраві команди, хороші команди. І тому для мене легше як пастора, тому що я знаю, що якщо я проповідую в неділю, все, це, це мене немає в сім'ї, мене немає, я не, не общаюся з людьми один на один, тому що мій разум сконцентрований на підготовку проповіді.
Повністю сконцентрований, так?
А якщо я не проповідую в неділю, я роблю багато зустрічей, созідаю команду, зустрічаюся з членами, з людьми, які не уцерквлені. Тому, як пастор, моє бажання бути от одна із персон, ну, яка в команді, і созідати замечательну команду, яка буде достигати місцевих людей.
Угу.
Бачиш, у нас парковок немає вже. Тому наша команда паркується блок, да, треба йти, щоб люди дати місце.
Типу, да. Ну, да, щоб людям дати місце.
Да. Ну, я думаю, що ми вже осінню підемо на два потоки.
Так?
А, ну, на нас зараз один поток, а осінь буде два.
Ага. Ну, це круто.
Тут ми, це здання ми переділали чуть-чуть.
Ага.
Тут два етажа, верхній, нижній.
Чапел.
Нижній етаж ми зробили чисто для молодежі.
Угу.
Тому тут обично молодежь завжди, молодежне зібрання проходить.
Молодіжки проходять, так?
Молодіжки, да, а, а тут зараз в неділю рано діти.
Ага.
Один із класів.
Окей, ага.
She she gave like oh the mama did like a five percent of their money, and then she gave like one hundred percent. So it it counts like as more money. So she wasted all her money on it.
Тут теж зробили такий клас для нашої молодежі, оскільки тут молодежка в нас постійно там такі.
Тут молодіжка, а тут молодь собі може почилити та відпочити. Гарно.
Обично люди, які в ренті в зданні, знаєш, такого немає. Ну, ми, в нас дуже хороші відношення з ними, і тому ми зробили такий клас для...
Да, як на рент, дуже багато так переваг, да, виходить. Ну, класно, класно. Прикольно, прикольно. Бачиш, з першого разу. Значить, ми не марно все приїхали. <laughs> Амбітне питання. Що ти бачиш через десять років? Себе і церкву, яку ти зараз ведеш, як старший пастор, де ви бачите себе через десять років?
Yeah.
Наше бажання бути здравою місцевою церквою. І тому, що я хотів би бачити через десять років здравою місцевою церквою. А, ну, звісно, кожен має поняття, що таке здрава місцева церква.
Угу.
Для нас це церква, де є активні діти, молодь, де є невіруючі, де люди, от в неділю для мене, мабуть, висота нашого неділячного зібрання і церкви, що я хотів би бачити через десять років, це серед нас, ми живемо в місцевості, де, де ну, багато національностей. сорок відсотків людей нашої місцевості – люди, які народились не в Америці. сорок відсотків. І я хочу це бачити в нашій церкві. Якщо вокруг нас <laughs> багато національностей, я хочу бачити це в нашій церкві. Я хочу бачити, знаєш, висота – це для нас, коли люди будуть мати свої Біблії, коли люди будуть поклонятись, коли будуть здраві сім'ї. В будущем, конечно, я всегда був задействований в біблійних школах, якісь мали, робили біблійні школи при церкві, тому в будущем ми хочемо мати якісь програми такі, де буде молодь учитись, потім від нас починати інші церкви. Ми, кстати, вже півроку назад наш дитячий пастор Алекс, вони на севері час від нас почали нову церкву. І кожну неділю вже збирається хороша група людей. Ми їм там, ну, фінансово їх піддержуємо на, на перший рік а, і проплачуємо їхнє здання. І вони вже збираються, замечательна церква, яка росте.
Дитячий пастор — це е, недільної школи, так, пастор?
Так. У нас тут є дитячий магазин, Bible Box називається.
Ага. Вау.
Значить, діти, коли приходять, якщо вони принесли Біблію або заповнили стих на, з Біблії на пам'ять на цю неділю, їм даються долари біблійні.
Ага.
І потім вони можуть ці долари тут тратити і обміняти.
Вау. Обміняти.
Да. Такий є дитячий магазин. А, но наша суть яка, наприклад, якщо дитина перший раз прийшла в церкву до нас, от перший раз у нас зареєструвалась, тоді в середу вони получають по пошті там велику суму грошей.
Угу. Угу.
І кажуть, прийдіть на слідуючу неділю, у нас буде Bible Box, і ви можете...
Ага.
Тобто ідея в тому, щоб посіщення церкви це стало як привичка. Не просто там раз прийшли, а, да, мотивація.
Така мотивація.
Або якщо дитина три неділі не була в церкві, ми їм посилаємо, ну, відкритку, кажемо, слухайте, вас не було в церкві три неділі.
Вау.
<laughs> Welcome back, і от ще Bible Box для того, щоб ви прийшли, могли потратити.
Нічого собі.
Ну,
То це пише то якраз е, ті тікети, да? Називаємо це так, да?
да, да, да. Скільки, скільки ці, ці речі стоять, скільки Bible Box ці речі стоять?
І довго треба збирати на, на оце?
Ні, ну дивись, якщо вони просто прийшли, кожну неділю, коли вони приходять, вони получають десять. Плюс получають, якщо Біблію мають, ще п'ять чи десять, якщо там стих заповнили, ще получають, якщо друга привели, ще получають.
десять, ага. Вау.
Тобто є можливості е, заробити багато грошей.
Нічого собі. Дитячі гроші.
Да.
Класно.
І такий дитячий магазин.
Що такого, ще такого ніколи не бачив. Що такого не бачив, такої системи.
Ну, да, ідея, звісно, не, не тільки нашим дітям служити, хоча нашим дітям ми служимо, і, а, але ідея, особливо, скажімо, ці нові люди, які приходять, ми розуміємо важність, от, знаєш, от habit, а, привички.
Угу. Угу. Да.
І тому, так, постійно, тому ми хочемо, щоб сім'ї, які невіруючі приходять, щоб от декілька неділь були підряд, і потім вже стала привичка, що в неділю рано ми йдемо в церкву.
Постійності.
Це, це, це для нас так прийнято, для нашої сім'ї.
Класно. Друзі, візьміть до уваги, можливо, теж у ваших церквах можна буде е, такий інструмент для того, щоб змотивувати людей приходити в церкву, теж використати. Круто. Ну, це, напевно, треба, е, напевно, десь два місяці треба в церкву ходити, правда?
Да.
<laughs> А скільки у вас налічується членів церкви і в цілому м, прихожан, які не є членами, але приходять?
Yeah. На сьогодні, на сьогоднішній момент сто шістдесят п'ять членів церкви а, і тридцять три національності. В неділю а, з дітьми примерно у нас триста людей зараз посещає кожну неділю. Понятно, що хтось когось немає одну неділю, хтось на другу неділю, але кількість примерно триста людей.
Угу. Угу, угу.
Дуже активна молодь у нас, чоловік п'ятдесят молоді збирається кожен вівторок тут, активне дитяче служіння. Тут ми часто зустрічаємося з лідерами, якісь домашні групи.
Ага.
А, тоже, от коли ми почали це знімати в рент, цей зал практично не використовується. Ми його повністю там carpet поміняли, покрасили. І став красивий такий зал для, для цього, що нам потрібно. Тому коли...
Для проведення якихось заходів теж можна, правда? А от на рахунок от молодіжного служіння, дитячого в цілому, от розкажи е, іменно конкретно про структуру вашої церкви, які у вас є департаменти, які у вас є служіння.
Хороший вопрос. <laughs> Мы всегда думаем, да, да.
Технічний, технічний.
Конечно, ми маємо служіння, які вокруг неділішнього зібрання, да, центрального зібрання, які служать в неділю.
Центрально, звичайно, так. Так як всюди.
Це дитячі, там worship, медіа, молитвена команда, от ці всі служіння, які обслуговують неділішнє зібрання.
Угу. Угу. Угу, угу.
І тому тут в нас, ну, замечательна дитяча команда. У нас є десять чоловік зараз, які вже працюють part-time в церкві. І part-time, так, десять людей.
Part-time. В цілому, так? Вау.
І
Це не багато, це не мало на сто шістдесят членів церкви.
так. Для нас це важливо, тому що е, вони влажать дуже багато часу для того, щоб ці служіння вони росли. Для нас це, для нас це важливо.
А, тому вони обслуговують дитяче служіння. У нас молодь дуже активна. Джейкоб, наш молодіжний пастор, вони мають теж, ну, вівторок молодіжне зібрання, середні неділі домашні, десь групи збираються.
Угу.
Но е, вся церква в нас серед неділі, ми збираємося по домашнім групам. У нас є домашні групи в різних місцях.
Скільки у вас є, налічується, яка кількість домашніх home group?
Е, все залежить від сезону. Тобто в нас кожен сезон є різні групи.
Угу.
Іноді ми більш сконцентровано робимо в церкві групи, іноді по районам.
Угу.
Тому залежить від, від сезону, там від десяти до двадцяти зараз домашніх груп кожен сезон, які збираються. Є декілька там тільки браття, декілька тільки сестри. Є, які на, на українському, на русскому общаються, а в основному на, на англійському язикі домашні групи.
Угу.
А, тому, ну, церква побудована на, на цих служіннях, які от в неділю і домашні групи серед неділі. А помимо того, в нас є дуже замечательна молитвена команда. Ми раз в місяць збираємося для молитви, а потім робимо а, різні служіння з молитовною командою.
От ми як, е, сьогодні зранку приїхали до вас, я на, на що я звернув увагу, і що мені сподобалося, що ви е, перед початком служіння, да, за півгодини, разом збираєтеся, тим е, лідерами всіма, і молитесь таке якесь коротке слово.
Yeah.
Це дуже сильно.
Yeah. Тобто в неділю ми розуміємо, що півчаса до зібрання всі команди, які готовляться, чи worship, чи медіа, чи дитяче служіння, тобто все приготовили, ми разом помолились, і тоді ми готові зустрічати людей.
Угу.
Чому? Тому що практично кожну неділю я когось зустрічаю, хто або взагалі в церкві не був ніколи, або давно-давно в церкві не був. Сьогодні я зустрічав, зустрів одну сім'ю, які декілька років не були в церкві. Кстати, наші слав'яни. Ми раз робили євангелізацію рядом в одних апартментах, з ними познайомились, сьогодні вони були з нами. Тому ми практично маємо цих людей кожну неділю. І якщо ці люди ніколи не були в церкві, для них вони, вони появляться декілька, ну, наперед, щоб чуть-чуть побачити, а куди йти, а що це таке.
Угу. Угу.
Якщо ми не готові їх зустрічати, вони, мабуть, не вернуться. Статистика американська говорить, що невіруючі люди, вони в течение перших сім минут рішають, чи вони вернуться, чи ні. В перших сім минут, да.
Перше враження, перше враження.
Тому воно починається в парковці, воно починається от команда, яка їх зустрічає, і, можливо, вони чують першу пісню. Тобто, навіть незалежно від проповіді пастора, вони вже рішили, чи вони вернуться, чи ні. І, і чому ми це робимо в десять, ну, півчаса до зібрання? Тому що вже всі команди знають, що ми повинні бути готові.
Угу.
І тоді ми, ми зустрічаємо людей, ми обнімаємо людей. Я не розумію цих служителях, які там п'ять минут до зібрання десь в кімнаті моляться. Ну а що, Бог не чує час до, чи, чи вечір до, що молились?
В братській кімнаті колись було, так?
Да. Будьте з людьми, общайтеся з людьми, зустрічайте їх.
Да, да, да. От мені дуже сподобався оцей, оцей інструмент, який я бачу по церквах, коли служителя вони зустрічають людей. Не так, як воно бувало Зараз дуже актуально в Україні, коли пастора десь там, служителя сидять в братській раді, і потім під час служіння вони десь виходять. Ні, вони мають зустрічати людей, обнімати людей, знайомити з людьми. Це їхня робота, а не от так виходити. Ну, в такому ми виростали. Останнє питання, яке я б хотів задати. Е, які ви, от ти сказав, що у вас приходять нові люди, ви робите якісь євангелізації, міні-евангелізації. От розкажи так коротко про інструменти, які ви використовуєте для того, щоб привернути неоцерковлених людей.
Yeah. Yeah, це, це дуже велика тема, і про це ми дуже багато общаємося з різними пасторами. А, на даний момент, а, да, номер один інструмент для нас, який приводить найбільше людей, це Google.
Що діє? От що діє для вас? Угу. Google, <laughs> вау!
<laughs> Дякуємо Богу за Google.
Ото звучить, оце Google.
Да. А, дивись, Дух Святий наше місцеве працює без нас і, і з нами.
<laughs>
Но навіть без нас Дух Святий працює в нашому городі. Є люди, тисячі, які шукають церкви. І куди вони йдуть сьогодні, от в нашій місцевості, в Америці, вони спочатку йдуть на Google, вони шукають церкву. Тому для нас, звісно, перше наше, і ми бачимо плод, плід цього. Ми хрестили, от декілька неділь назад ми хрестили сім'ю з Китаю. Ніколи в житті не були в церкві. Прийшли до нас перший раз в церкву, вони сьогодні, кстати, були на зібранні.
Вау.
Тобто люди йдуть на Google і кажуть, де церква біля нас. Тому ми, ну, наші євангелисти – це євангелисти, які знають все зробити на Search Engine Optimization, на Google, для того, щоб ми були там. Тому для нас Google грає велику роль. Ми декілька разів в рік відправляємо відкритки для всіх людей, які живуть рядом нас. Там в радіусі три-чотири міля, ну, тобто там тисячі людей, домів, які получають від нас відкритку.
Вау.
Ми там, знаєш, щось про дитяче, про серію проповідей, там якісь на зібрання приглашаємо. То використовуємо поштовий, поштові адреса.
Координати social media лишаєте, так?
Так, для того, щоб вони могли побачити нас, присоединитись. Потім, я казав, ці знаки ми виставляємо, A-boards, воно теж допомагає.
Да, да.
Зрозуміло, соціальні сеті. Кожну неділю хочемо піймати декілька фотографій для того, щоб ми потім їх виставляли, і люди в нашій місцевості могли їх бачити. Но на даний момент, звісно, ну, наші люди приглашають людей, знайомих, но, знаєш, особливо, коли ми почали от сім сімей, це були всі славяни.
Угу.
І ми розуміли, що якщо ми тільки будемо приглашати своїх друзів, в основному це славяни <laughs> друзі.
Ну да. <laughs>
Тому нам більш ударення нам потрібно було спочатку робити на Google на ці речі, для того, щоб пригласити місцевих людей. А вже, оскільки є місцеві люди, вони приглашають своїх друзів. Але саме більше невіруючі до нас приходять через Google. І це дуже сильно працює для нас.
Що такого не чув?
Ну, це, це люди, виходить, шукають якусь церкву місцеву в інтернеті, да, в Google вибивають, і вашу церкву теж вибиває.
Да, це дуже важливо, особливо якщо ви входите в вашу церкву, напишіть на Google, є такі, знаєш, коли шукаєш церкву, там Google виставляє там фотографії, якісь там деталі.
Угу.
Оці речі дуже особливо треба, щоб вони були вони зроблені. Потім, так, потім взяти навіть Yelp.
Візуальні оті речі, так.
Знаєш, люб, люби, пошукай церкву в будь-якому місті, і перший веб-сайт завжди буде через Yelp. десять самих кращих церков в такому-то місті. І знаєш, ми, ми, ми на це не дивимося, але люди на це дивляться, невіруючі. Вони ж не мають якогось контакту там з віруючими.
Да.
Вони приїхали сюди, в цю країну, в цю, цю місцевість, вони не знають е, когось, куди йти. І тому вони шукають через це. І е, при великий жаль, в нашій місцевості є церкви, які називаються церквою, але вони не проповідують Христа. <laughs> Вони давно відійшли від е, здравої християнської теології. І ми повинні зробити все, щоб вони побачили і захотіли до нас прийти, а не, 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 не ті інших так називаємо церкви, які, які давно відійшли від, від істини.
Я понял. Друзі, ми лишимо е, під низом під відео соціальні мережі, церкви. Можливо, вам буде цікаво. You welcome, правильно?
Yes.
От. Дякую за спілкування.
Дякую, що посетили нас сьогодні. Welcome back.
Ну що, друзі, закінчили служіння в цій церкві WOODMARK Church, дерев'яний знак. І ми надіємося, що вам максимально якісно передали цю атмосферу, атмосферу цієї церкви і цього богослужіння, яке сьогодні тут відбувалося. Так що, такі справи.